В Хмельницькому районному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки призвали військовозобов'язаного по мобілізації без В Л К. Яким чином це зробили? Після доставки військовозобов'язаного в Т Ц К примушували проходити військово-лікарську комісію. Оскільки військовозобов'язаний відмовився, адже він є обмежено придатним до військової служби, і в нього термін проходження В Л К аж до червня місяця на підставі закону України сорок два тридцять п'ять позначкою дев'ять, відмовився від проходження В Л К, підписався у цьому і мав піти додому. Але не так стало. Юристи Т Ц К придумали схему, як підробкою документів призвати військовозобов'язаного без визначення ступеня придатності. Вони беруть дані з МІС Хелс, тобто це медична інформаційна система Хелс, державна база даних про медичний стан людини. Якщо дані відсутні хвороби, значить, людина здорова. Так вони і вказали, по даних МІС Хелс хвороби відсутні. А тому висновок: придатний до військової служби. При цьому лікарі навіть не бачили військовозобов'язаного. І всі казали, що військовозобов'язаний відмовився від проходження лікарської комісії та обстеження. І висновок внизу написали те ж саме: по даних МІС Хелс хвороби відсутні. А тому визначено ступінь придатності як придатний до військової служби. Зробили ми невеликий запит до Хмельницького обласного територіального центру для визначення стану придатності до військової служби і надали нам відповідь: від проходження військово-лікарської комісії ви відмовилися, тому було складено акт про відмову від проходження медичного огляду. І військово-лікарська комісія у зв'язку з відсутністю хвороб відповідно до даних з бази МІС Хелс визнала вас придатним до військової служби. Ось така схема. Відсутні хвороби значить здоровий. Неважливо, чи отримав травму, чи є якісь хвороби, чи є якісь проблеми зі здоров'ям. Ти здоровий, якщо в базі даних немає даних про хвороби. Якщо ви хочете зробити подібний запит в інші установи, з інших питань, звертайтесь, з радістю завжди допоможемо.